Доброго дня! Сьогодні будемо готувати пиріжки. Доця їде до Львова і захотіла взяти мамині пиріжечки солодкі і солені. Солені із капусточкою тушеною, а солодкі у нас карамелізоване яблучко, смачнюче. Дрожжеве тісто дуже просте, коли зі мною поділилася одна хороша людина, хочу поділитися з вами. 2 годинки закалапуцяла і ось, о, дивіться, яке чудове тісто у нас вийшло. Беремо одну частину. Причому таке тісто, що не потрібно його місити, вимішувати. 2 годинки поставили в тепленьке місце. Все, тісто живе, таке чудове. Записуйте рецепт. У миску насипаємо 3 столові ложки муки плюс 1 столову ложку цукру. Заливаємо 250 мл кип'ятку, розмішуємо, даємо трішки схолонути, додаємо 250 мл кефіру, один білок, пів чайної ложечки солі, 5-8 столових ложок цукру. Ну, я додаю в меншу сторону 5, хто любить солодке, то додавайте більше. 2 чайні ложечки сухих дріжджів. Я додавала дріжджі такі живі, це значить маленька пачечка. Пів чайної ложки соди харчової, 4-5 столових ложок рослинної олійки, 600-700 грам муки. Замішуємо, не потрібно його сильно місити, вимішувати. Просто замісили до однородної маси, поставили, щоб воно відпочило, піднялося на 1,5-2 годинки. Потім сформували свої пиріжечки чи пиріг, залишили підніматися ще на годинку, до годинки і випікаємо. Ми пиріжечки випікали 25 хвилинок при температурі 180 градусів. Ну що ж, любі друзі, з яблучками наліпили. Тепер накриваємо полотенечком і в сторону на годинку. Беремо друге деко і будемо ліпити з другою начиночкою. У нас капусточка тушена, смачненька. У мене навіть уже один пиріжечок. Тісто таке приємне в роботі, так його легко ліпити. Одне задоволення. Духовку ставимо вверх-вниз нагріватися на 180 градусів. Будуть пиріжечки підходити, духовочка нагріється. І так, з яблучками вже постояли хвилиночок 30. У мене пиріжечки. Змащую жовточок з молочком. На дві порції, бачите, вийшло з капусточкою. Так геть трошечки вийшло їх. Так що, якщо будете робити, можете три порції зразу робити, бо одна порція — це такий пиріг можна зробити, якусь косичку закрутити. Якщо захочете, попробуйте на одну порцію, а потім будете робити і на три, бо тісто дуже чудове.
Ну що ж, пиріжечки наші піднялися. Духовочка розігріта до 180 градусів. І ставимо випікатися на 25 хвилин. Там будемо дивитися. Тепер пиріжечки з капустою. Помастимо яєчком з молочком. Минуло 25 хвилин. Наші пиріжечки з яблуками готові. Які гарнюні. На їхнє місце поставимо пиріжечки з капустою на 25 хвилиночок. Пиріжки серветочкою. Нехай трішки вони постоять, відпочинуть. Відпочинуть і будемо ми з доцею смакувати. Смачного і вам апетиту. До побачення!